Чи можна сподіватися, що здоровий глузд у американській зовнішній політиці все ж таки переможе, і чи можна очікувати якихось справді сильних та рішучих кроків з боку Трампа?
Знаєте, Настя, я вже, чесно кажучи, втомився від чергових двотижневих термінів, які у Трампа, здається, не закінчуються. От він, по-моєму, це в березні він вперше сказав, що треба почати серйозну роботу, треба провести зустрічі, треба почати переговори. У нас уже зараз е, кінець серпня, і, по-моєму, ці два тижні вони постійно десь, знаєте, так вкладаються от в ці проміжки, і нічого реалістичного поки що ми, крім заяв, не бачимо. Хоча, можливо, знаєте, в чому тут є е, позитив? В тому, що у будь-якої людини, в тому числі у Трампа, е, ну, терпець має певні межі, і він в якийсь момент закінчується, може увірватися, е, і от тоді ситуація буде справді, можливо, іншою. Просто у людини, е, ну, забракне е, сил терпіти далі, а всі розуміють, що е, Путін просто, ну, відверто кепкує з е, Трампа, робить речі, які, е, ну, так, так робити не можна. Ну, коли е, Трамп запрошує на зустріч, а Лавров виходить і говорить, що ніякої зустрічі не буде, і про це не треба думати, то це е, дипломатичний ляпас. Е, так, так не роблять, в принципі, якщо хочуть мати якісь нормальні відносини. Тому я думаю, що ось тут ситуація може бути справді, ну, в якийсь момент кінечною. Тобто ось пройде черговий якийсь там період часу, Трампу знову нагадають, що ти ж обіцяв, давай, і, можливо, тоді щось відбудеться.